Тобто Міністерство фінансів не може само себе перевіряти. Гетьманцев, він просто сидить на кількох таких, я б сказав, маркерних точках, які вбивають національну перспективу України. Зараз на Банковій кинулися рятувати ситуацію з цією ігровою індустрією. І почався великий галас з приводу цього, бо виявилося, що військові програють щодня по 400 мільйонів гривень. Гетьманцев зараз проробляє варіант, якби ліцензію для лотерейників зрізати майже наполовину, з 30 мільйонів до 18 мільйонів. Ну і відповідно свій старий бізнес він реанімує вже в нових обставинах. Прекрасно. А що з цього країна матиме? А Зеленський все робить, щоб західні партнери в якийсь момент психанули і послали нас всіх разом з Зеленським. Вітаю, друзі! На телеграм-каналі «Шведський канал» вийшла блискуча стаття Антона Швеця, автора каналу, про те, з скромною назвою «Як піймати Гетьманцева». Власне, про що мова? Уряд почав аудит системи блокування податкових накладних, з яких харчується вся корупція в податковій. Це стало згідно з рішенням РНБО, і аудит проведуть Мінфін, Державна аудиторська служба та сама податкова. <clears throat> Пише Антон Швець. Боже, яке ж жалюгідне й безглузде рішення. Ну тут, ви знаєте, <laughs> ні дать, ні взять називається. Уявіть собі, до чого ми дожили. Податкова реально буде аудіювати сама себе, запитує Антон Швець. Реально? Ви б ще попросили податковий комітет Верховної Ради аудит провести, який всю корупцію і блокування покриває. Що будуть перевіряти Мінфін? Сам себе як співавтора відповідної постанови? Перевіряти нічого не треба, все вже є. Національна агенція запобігання корупції НАЗК вже давно зробила висновок про функціонування системи блокування податкових накладних. Це дійсно годівниця для всієї чиновницької шобли, а особливо для комітету. Тому що система наскільки заплутана, наскільки персоніфікована в плані прийняття рішень, що Здолати її можна тільки, ну, по суті, введенням електронного урядування, очевидно. Але НАЗК, як відомо, це така шпичка в дупі Кабміну. І НАЗК, в принципі, виписує якісь такі регламентні чи рамкові норми, які розставляють, ну, акценти. От НАЗК прописала ризики, список ризиків. Непрозора система, робота системи автоматизованого моніторингу відповідності податкових накладних, розрахунків, коригування критеріям оцінки ступеня ризиків на користь ручного режиму регулювання, необґрунтоване зупинення реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування, неврахування таблиць даних платників ПДВ, невиконання судових рішень щодо реєстрації податкових накладних розрахунків коригування, наявність корупціогенних факторів у роботі комісій податкових органів регіонального рівня, тобто зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригуванням. В принципі, все зрозуміло, але уявіть собі, ця ж годівниця трапилася під час війни. І, як на мене, Гетьманцев на чолі комітету парламентського, це, ну, я б сказав, ще катастрофічніше рішення, ніж порозставляти, наприклад, Мар'яну Безуглу в комітет з питань оборони або Богдана Яременка в комітет з міжнародних справ. Ну, анал табу так анал табу, але уявіть собі, що всю економіку ця братія поставила раком, перепрошую. Так от, я чому згадав, що система знущання, система руйнації розподілу гілок влади на виконавчу, законодавчу і тому подібне, взагалі зведення країни до системи персональних залежностей, оце і є перемога Зеленського. Тобто вони не просто зруйнували функціонал державних інституцій, вони не просто зливали і поглинали міністерства, вони, по суті, створювали вакуум, в якому олігархічні структури зайняли місце державних структур. Чому я, власне, згадав цю всю аферу? Тому що не може аудитор бути, тобто Міністерство фінансів не може само себе перевіряти. Аудитор має бути сторонніх. Це, ну, це як два пальці об асфальт, так би мовити, відома істина. Але ж ноу-хау Зеленських якраз зводиться до того, що Інституції капсулювалися, і вони зав'язані на персональне рішення чиновника. Тобто попередні 5 років президентства Порошенка зводились до створення автоматичного нарахування ПДВ і повернення ПДВ експортерам. Причому ця система була майже доведена до ідеалу. Хоча нарікань було багато, але ПДВ поверталося автоматично. А далі пішло-поїхало, прийшли ці хлопці і почали доруйновувати, догризати і вставляти свої 5 копійок всюди. І всі ці, нагадаю, де вони, що вони почали. Вони почали з підакцизних товарів. Тільки в 2019 році держава недоотримала 12,5 мільярдів гривень через втручання в виробництво підакцизних товарів, зокрема тютюнову галузь. Ну, але тепер, ну, фактично те, що вони витворяють, воно напряму ще пов'язане з іншою сферою. Тобто, з одного боку, економіку вони фактично загнали в повністю ручне управління, ніяких там автоматичних повернень ПДВ. А далі у нас же є ігрова галузь. І Гетьманцев, він просто сидить на кількох таких, я б сказав, маркерних точках, які вбивають національну перспективу України. Ну от оці аудити і накладні – це окрема тема. Всі, це, ну, фактично всі проїли на цьому собі мізки. Але ж, подивіться, свого часу Гетьманцев виплив як лобіст такої собі структури МСЛ. Це була лотерея «Молодь спортлото». І потім фірма матері Гетьманцева була засвідчена як фактично лобійська структура, яка обслуговувала потреби МСЛ. Чому згадав про МСЛ? МСЛ в 2015 році підпала під санкції, тому що один із власників компанії МСЛ через кіпрський офшор Evolot Limited, один з них інвесторів Георгій Ложенко, давній партнер самого Гетьманцева. А юридична фірма Гетьманцева Юрій Мекс, ну, зараз займається його мама, врятувала свого часу від санкцій МСЛ у 2015 році через зв'язки власників з Російською Федерацією. Мова йде про те, що серед бенефіціарів «Молодьспортлото» числився такий Юрій Косогов, старший брат Андрія Косогова з російської Альфа-Груп.
Тоді це була дуже відома історія, і, ну, фактично, Гетьманцев тоді, ну, я б сказав, скрутив історію дуже добре. Тобто він відстояв інтереси, очевидно, не просто так відстояв, а отримав велику частку активів за свою боротьбу. Ну і от зараз, коли ринок, ну, Гетьманцев, до речі, був одним з головних лобістів запровадження ігрової індустрії в тому вигляді, як вона є. І от коли позаходило спочатку більше десятка операторів, почали їх чистити, я вже не хочу згадувати всі структури, але по суті, так як зараз Гетьманцев і його друзі по комітету починають лобіювати інтереси, фактично на ринку може залишитися одна структура із цієї електронних лотерей із брендом Favbet. Вона така дуже інтенсивно пре з усіх шпарин, з усіх прасок. Тобто вона минулого року умудрилася заробити 10 мільярдів гривень, відповідно підкуповувати всіх і вся є чим. Але оскільки зараз на Банковій кинулися рятувати ситуацію з цією ігровою індустрією, тому що в суспільстві з'явилася величезна просто лють і невдоволення, тому що ігрова індустрія, нагадаю, за минулий рік умудрилась заробити 55 мільярдів гривень, сплатити якісь смішні податки, смішні просто. Ну, і, як відомо, таку собі структуру, як Космолот, акуратно випиляли з ринку. Зараз, по суті, залишається Фавбет, але які механізми запущені? Я от пригадую, як з приводу, ну, коли трапилась петиція, і почався великий галас з приводу цього, бо виявилося, що військові програють щодня по 400 мільйонів гривень. І раптом навіть Банкова зарухалась, Зеленський скликав з цього приводу нараду, Укрспецзв'язок, РНБО, СБУ. Це потім вже історія з Шилом випливла, як лобістом 1xBet, ще одної російської структури. Ну от лишається Фавбет на плаву, але чому внаслідок нарад у Зеленського ставку почали робити на зміну, ну, скажімо так, публічності ігрової індустрії і обмеження реклами, ну і пішло-поїхало. До речі, в парламентський комітет Верховної Ради прибігли рекламісти, закатали велику істерику, що це все призведе до падіння індустрії рекламної, що там і так все де тримається на копійках. Так от, Молодь Спорт Лото має зараз дуже непогані шанси. Ну, є Українська національна лотерея УНС і Молодь Спорт Лото. Мають дуже непогані шанси зайняти нішу. Гетьманцев зараз проробляє варіант, якби ліцензію для лотерейників зрізати майже наполовину з 30 мільйонів до 18 мільйонів гривень. Ну і відповідно свій старий бізнес він реанімує вже в нових обставинах. Прекрасно. А що з цього країна матиме? Ну, держава ж цього особливо не матиме. Та кількість вбитих зусиллями, в тому числі і парламентського комітету, я вже не кажу зусиллями РНБО, зусиллями спецслужб, та кількість вбитих бізнесів приватних, вона просто зашкалює. Сюди ніякий інвестор ніколи не піде. Зараз там з якогось боку починають голосно репетувати про те, що американська тютюнова корпорація збудувала собі виробництво на Львівщині. Так ви знаєте, 30 мільйонів для інвестицій – це для тютюнової індустрії не гроші. Це просто створення локального невеликого виробництва, щоб не випасти з ринку. Хіба таким чином, хоча нагадаю, що під час війни сигарети – це серйозний капітал, це серйозна валюта. Так от, зусиллями Гетьманцева сюди не приходять виробничники в Україну. Їх вибивають, викурюють, витравлюють, ну, враховуючи ще й війну, по суті, виробничники падають. А якщо подивитися зараз на перспективу нарощення вартості енергоносіїв, так жодне виробництво не матиме сенсу в Україні. Жодне. І як ми збираємося вистояти? Оце той підхід до економіки, яким, власне, Зеленський і його оточення лякали нас ще в 2019 році. Але всі вдавали, що ну, Зеленський так собі щось ляпне, нічого не трапиться. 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 Подивіться на рівень життя в Україні, на обсяги виробництва і на ту безнадьогу, яка нас чекає в випадку зменшення дотацій від наших партнерів західних. А Зеленський все робить, щоб західні партнери в якийсь момент психанули і послали нас всіх разом з Зеленським. Звичайно, що народ побіжить на Банкову, тільки на Банковій Зеленського вони вже не знайдуть.
Отака от історія сумна. Оце гадюку в економіці пригріли, правда? Дякую, друзі. Будьмо пильними. Будьмо пильними. Слідкуємо за кожним кроком цих гетьманців, доки вони не добили країну до ручки. І віримо в Збройні Сили. Саме вони лишаються єдиним оплотом держави. Дякуємо Збройним силам. Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки. Хочу всім подякувати за привітання із днем народження, з ювілеєм. Це були дуже теплі привітання і побажання. Дякую за милі подаруночки. Люблю вас всіх. Ви надихаєте на щоденну працю. Дякую. Слава Україні!